Антициклон та тумани в Україні. Магнітні бурі сьогодні. Прогноз погоди на 3 дні з 19 по 21 грудня. Антициклон Фріда, який сформувався над Північною та Центральною Європою, блокує надходження циклонів з Атлантики до України, відтинає опади у будь-якому вигляді та утримує підвищений атмосферний тиск на вихідні. Тому в Україні суха, тиха погода, слабкий вітер, а замість дощів чи снігу – тумани, низька хмарність і температурні інверсії. Зима на паузі, атмосфера стабільна. Переважатиме однотипна, сіра, волога з осіннім температурним фоном погода. Температура вночі коливатиметься від мінус 2 до плюс 2, вдень від 3 до 6 градусів вище нуля. Вітер південних напрямків слабкий і майже непомітний. Його сила не більше 2 метрів за секунду. Прогнозують сильні тумани, вони суттєво погіршуватимуть видимість на автошляхах, робитимуть дорожнє покриття вологим і слизьким. Водіям варто бути особливо уважними, дотримуватися безпечної дистанції та зменшувати швидкість руху. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз погоди для України та магнітні бурі сьогодні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте погоднік на свій телефон. Погода 19 грудня, п'ятниця. На заході переважатиме хмарна погода. Нічна температура коливатиметься від 0 до плюс 2. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську повітря нагріється до плюс 4, плюс 8. Вітер південних напрямків майже невідчутний, адже його швидкість менше 1 метра за секунду. У центральній частині України у п'ятницю хмарно з проясненнями, вночі не більше 3 градусів тепла. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від 4 до 8 градусів вище нуля. Вітер південно-західний, південний дутиме зі швидкістю до 1 метра за секунду. У північних областях очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Нічна температура утримається на рівні нуля. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові до 4 градусів тепла. Швидкість південного, південно-східного вітру не більше 1 метра за секунду.
Прогноз для Києва. У п'ятницю час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари. Вдень до 4 градусів тепла, вночі до плюс 1. Вітер південно-східний до 1 метра за секунду. У південному регіоні переважатиме хмарна погода з короткими сонячними промінчиками. У Скадовську дощитиме. Після заходу сонця від плюс 3 до плюс 7. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві повітря нагріється від 7 до 9 градусів тепла. Вітер східний, південно-східний не перевищуватиме 1 метра за секунду. На сході доволі комфортна погода, очікуються сонячні прояснення. У ніч на п'ятницю від 0 до плюс 3. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську коливатиметься від плюс 3 до плюс 6. Швидкість південно-західного західного вітру до 1 метра за секунду. Погода 20 грудня, субота. На заході домінуватиме хмарна погода, хоча ймовірність виникнення дощів відсутня. В нічні години від 0 плюс 4. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську доволі тепло від 5 до 8 градусів вище нуля. Вітер південно-східний, південний до 1 метра за секунду. У центрі України в суботу небо повністю вкриватимуть хмари, час від часу можливі невеликі прояснення. Вночі температура опуститься до мінус 1, плюс 1. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах від 4 до 6 градусів тепла. Вітер східний, південно-східний дутиме зі швидкістю не більше 1 метра за секунду. На півночі хмари частково закриватимуть сонце. У нічний період температура опуститься до мінус 1 градуса. В денний час у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові показники зупиняться біля плюс 3, плюс 5 градусів. Вітер південно-східний, його швидкість до 1 метра за секунду. Погода у Києві. У суботу хмарно з проясненнями. Нічна температура утримається біля нуля, вдень до 3 градусів тепла. Вітер південно-східний не більше 1 метра за секунду. На півдні України в суботу сонце буде заховане за хмарами протягом дня. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 1 до плюс 6. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від 6 до 8 градусів тепла. Вітер північно-східний, східний, його швидкість не більше 1 метра за секунду.
На сході субота радуватиме сонцем та сухою погодою. В нічний час від мінус 2 до плюс 2. Протягом доби у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську зафіксують плюс 3, плюс 5. Швидкість східного вітру до 1 метра за секунду. Погода 21 грудня, неділя. На заході переважатиме суцільна хмарність, але атмосферні умови будуть стабільними та без дощу. Нічна температура коливатиметься від 0 до плюс 3. В денні години у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську плюс 5, плюс 8. Швидкість південно-східного вітру не більше 1 метра за секунду. У центрі України в неділю хмарність протримається цілий день, зберігаючи суху погоду. Після заходу сонця температура опуститься до мінус 2 градусів. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах показники підвищаться до 5 градусів тепла. Швидкість східного, південно-східного вітру не перевищуватиме 1 метра за секунду. На півночі в останній день тижня хмарність тимчасово перекриватиме сонячне світло. В нічні години похолодання до мінус 1. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові плюс 2, плюс 4. Швидкість південного вітру не перевищуватиме 1 метра за секунду. Прогноз для Києва. У неділю прогнозують сонячні прояснення, що тішитимуть око, хоча погода залишатиметься прохолодною. В нічні години 0, вдень до плюс 3. Вітер південний не більше 1 метра за секунду. У південній частині України в неділю домінуватиме хмарна погода, в Одесі задощить. У нічний період від 0 до плюс 5. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві температура змінюватиметься протягом дня від плюс 5 до плюс 8. Вітер північно-східний не перевищуватиме 2 метрів за секунду. На сході очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Нічна температура коливатиметься від мінус 2 до плюс 2 залежно від міста. Вдень у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську від плюс 2 до плюс 4. Вітер східний не більше 1 метра за секунду. Магнітні бурі сьогодні. До уваги всіх метеозалежних. Упродовж найближчих 3 днів геомагнітна ситуація залишатиметься спокійною. У п'ятницю можливе короткочасне посилення до 3 балів, дехто може відчути легку втому чи дискомфорт. Уже в суботу з 6 ранку настане повний геомагнітний штиль, який збережеться до кінця тижня. Тож це вдалий час для важливих справ, активного відпочинку та нових планів, адже ніщо не стане на заваді.
А щоб бути в курсі всіх змін в погоді та магнітних бур, завантажуйте застосунок погодніка та підписуйтесь на наш канал. Дякую і бажаю вам гарних вихідних.